І є схрон. Мітка на схрон є. Давайте пройдемо трішки далі туди. Пізніше заберемо тіло. Так, це у нас вихід із цього лабіринту. Окей. А це інша частина лабіринту. Дивимося, що у нас тут є. Угу, ти так просто пройти навіть не можеш. Ну, драбина не працює, тут ніякого рюкзака немає. Йдемо в іншу частину. Ох, він і темний. А тут ніби якась яма. І куди вона мене веде? А ось і схрон із запискою. Сам схрон. Непогано. І записка. Повідомлення провіднику. Зв'язку все одно нема. Буду писати для себе. Ти коли про цю трубу розповідав, чого не сказав, що тут смердить, як у плоті в дупі? Мене потім до бару ніхто не пустить з таким парфумом. Тож будеш сам проставлятися, провідник сраний. Місце знаходження записки ось тут. І сам схрон.